Допомогти людям з інвалідністю у перевезенні новий мікроавтобус отримав міський територіальний центр соцобслуговування у Запоріжжі. Передали автівку благодійники з міста побратима Обергаузена за підтримки німецького уряду. Інклюзивний транспорт має зручний регульований пандус для заїзду на кріслі колісному, а також 9 місць для сидіння. Наразі по місту близько 4 тисяч маломобільних людей, які користуються соціальними послугами. Замовити підвезення до центрів соцзахисту, пенсійного фонду або ж лікарні можна, звернувшись за телефоном до районного центру соціального обслуговування за місцем проживання.
Ця автівка буде надавати транспортні послуги, підвозити до соціальних установ, установ охорони здоров'я, різні льготні категорії осіб. Це маломобільні особи похилого віку з інвалідністю, яким дуже потрібна допомога в підвозі до лікарняних закладів. Дуже гарна, дуже добра. Вона нова прямо. Ну, дуже добра автівка.
Це вже сьома автівка, яку ми отримаємо в кооперації з німецькими містами-побратимами. Це велика така допомога Федеративної Республіці Німеччини, міністерські проекти, саме проекти, а не програми підтримки. Тому ми сподіваємося, що це не останнє. Ми спільно пишемо проекти на наступний рік також. Це вже третя автівка саме для цього центру. Пріоритети йде аварійно-рятувальна служба, пріоритети йде на соціальну сферу та медичну сферу.